Горда Айше. Каміння, каміння на кримській землі. Куди не поглянеш, скрізь каміння. Чому ж так багато каміння в нашому краю? От на Бурунчуку з каміння фортеця була складена, а володіла нею дівчина, яку звали Айше. Дуже дівчина була горда, серце її не знало жалості. Вона ніколи нікого не кохала. Мала чорні очі, погляд яких міг спопелити людину в хвилину гніву. Краще на такі очі не потрапляти. Ну геть як справжнісінький чоловік була дівчина Айше. Сильна, відважна, нічого не боялась, і слава про неї гриміла по всьому Криму. Та мала Айше жіноче нутро, яке жадало кохання. І захотілося їй стати ніжною, як усі жінки. Відчуваючи, що не може переломити себе, вона звернулася за порадою до інших жінок. Ті сказали їй: йди вниз до джерела. Там вода така чудодійна, що навіть дуже гнівна людина стає ніжною, коли в тій воді скупається. І вирішила Айше: піду скупаюся, спробую, як це бути жінкою, і пішла. А напроти джерела стояла інша фортеця – Тепе Кермен, в якій жив юнак. Очі в нього були голубі, як два гірських озера, волосся біле, крок ніжний, як у кішки. Але ніхто не знав, що ці блакитні очі можуть бути як два мечі, коли вони в дужих руках. Ніхто не знав, що коли в гніві юнак погляне, то цими очима може знести голову. Побачивши біля джерела гарну дівчину, юнак спустився до неї. «Йди геть, юначе, – сказала Айше, – це вода моя». «Що ти, дівчино, ця вода завжди була моєю, так що підеш ти». «Як ти смієш мені наказувати? Хіба ти не знаєш, що я Айше з Кизкюле? Мені ніхто ніколи не наказував. Я тобі не наказую. Я тебе прошу, йди звідси, бо це вода моя». Ну, скажи це ще раз, і я подивлюсь, як ти згориш на моїх очах.
А от і скажу. І хоч вона гнівно поглянула на юнака, той не здригнувся. Він тільки піймав погляд чорних очей і сховав його в своєму серці. Хлопець уперше закохався. Дівчино, задихаючись, сказав він, ходім до моєї фортеці. Тепер я тебе знаю, ти моя сусідка. Будь моєю дружиною. Дружиною? Сказала Айше, гнівно зблиснувши очима. Йди геть від води. Я не піду. Краще ходім до мене у фортецю. І він ближче підступився до неї. Відпусти мої руки! Вигукнула Айше, коли юнак міцно стиснув їх, і пішла від джерела. А потім на горі у себе ще довго лютувала. Покликала горда Айше своїх слуг і наказала їм: «Ідіть і скажіть йому, нехай поклониться мені, тоді візьму його за чоловіка. Ідіть». Слуги пішли до юнака. «Пане, наша повелителька сказала, що вона тебе бере за чоловіка. Йди до її фортеці». «Бере, кажете ви?» – засміявся юнак. «А я не кінь. Нехай до мене прийде, якщо хоче». Вислухавши відповідь хлопця, розлючена Айше мовила: «А все ж я змушу тебе прийти», і наказала кидати каміння в яр. Почала й сама ж бурляти, захлинаючись то люттю, то ніжністю, закидала яр і стала чекати. Аж бачить Айше, через яр, заповнений камінням, йдуть назустріч одне одному двоє маленьких дітей – дівчинка і хлопчик. Які злі люди закидали яр камінням. Там внизу були такі чудові квіти, із сумом сказала дівчинка. А хлопчик сердито додав: там внизу жили борсуки, і я ходив на них дивитися. Для чого закрили їхні нори? А ти куди йдеш? Запитав він дівчинку. Так, гуляю. Ходімо до нас у фортецю. І дівчинка весело побігла з хлопчиком до фортеці. Айше дивилася йому слід і думала: що ж, і я так піду, як дитина? Ні за що. Довго опиралася Айше, та все ж пішла. Вона йшла, похитуючись, і губи її щось шепотіли. Дівчина закривала своє обличчя руками і знову йшла. І прийшла до фортеці юнака. Він зустрів її біля брами. «Прийшла?» – спитав.
Прийшла, відповіла похмуро Айше. Отже, кохаєш? Кохаю, сказала Айше. А потім високо здійняла руку і в самісіньке серце вдарила юнака кинджалом. Кохаю, ще раз сказала вона.